На початку, коли я приїхала до Норвегії, я навчалася за дистанційною формою навчання. Я була на зв'язку з українською школою, кожен день сиділа на уроках, виконувала домашні завдання. І паралельно я ходила в школу до норвезької.
Анастасія Горбатюк, житомирянка, з мамою до Норвегії приїхала в травні 2022 року, за 3 місяці після повномасштабного вторгнення, на той момент закінчивши 7 класів. Нині навчається у профільній норвезькій школі на косметолога, але розривати зв'язки з батьківщиною не готова. Освітянин Роман Грищук пояснює, як Україні зберегти свою молодь за кордоном.
Вигадана персонаж, але на основі реального. Роберто Лопес, у нього дід з України. Він чув від нього українську мову.
Роберто Лопес – це змодельований штучним інтелектом прообраз усієї української діаспори. Українці за кордоном, що пережили 4 хвилі еміграції, тривалий час існували не лише в географічній, культурній, політичній, а й родинній ізоляції, каже народний депутат Роман Грищук. На прикладі уособленого Лопеса політик представив стратегію розвитку міжнародної української школи. Ідея, щоб діти, які виховуються за межами батьківщини, не забували українських традицій та рідної мови.
Роберто ходить при Українській греко-католицькій церкві. Ця школа, цей освітній культурний осередок є партнером Міжнародної української школи і, можливо, колись вступить в український університет. Це такі поки вигадані мрії, але ми також само маємо тримати в голові, що це теж українці.
Під час повномасштабного вторгнення з України на чужину виїхало понад 8 мільйонів наших співвітчизників. Нині майже 850 тисяч дітей та підлітків навчаються за місцевими освітніми програмами країн ЄС. І з них лише понад 340 тисяч мають змогу продовжити навчання за українською програмою онлайн, каже Грищук. Тобто нині вітчизняна система освіти не ідентифікує понад півмільйона школярів. Щоб зберегти зв'язок з кожною дитиною, яка вимушена за межами країни, і забезпечити можливість отримати український атестат, і розроблена стратегія розвитку міжнародної української школи.
Нам дуже важливо зберегти українську ідентичність наших дітей, щоб вони не забули свою мову, щоб вони знали свою культуру, свою історію.
Міжнародна українська школа нині найбільший освітній заклад такого профілю. Тут навчаються 7,5 тисяч учнів, які мають можливість отримати свідоцтво державного зразка. У системі МУШ функціонує 42 закордонні освітні осередки. Заклад і надалі навчатиме українських дітей за кордоном дистанційно, за екстернатною формою. Окрім безпосереднього навчання, МУШ також координуватиме роботу всіх освітніх закордонних осередків. Для забезпечення їх підручниками та методичками у бюджеті на наступний рік закладуть необхідні кошти. Увага держави передусім буде спрямована на українознавчий компонент.
Українознавчий компонент містить українську історію, українську мову, українську літературу, трошки географії, трошки мистецтва і навіть трошки захисту України в старшій школі. Оцей український контекст і дозволяє отримати свідоцтво про освіту Ти не можеш отримати свідоцтво про освіту української школи, якщо ти не проходив українознавчий компонент. Це 6 або 8 годин на тиждень.
Дітям, які навчаються за кордоном у місцевій системі освіти, оцінки за універсальні дисципліни будуть перераховуватися автоматично.
Всі країни Європейського Союзу почали вимагати, щоб наші діти фізично ходили в їх школи. З кожним роком нам буде все важче оцей зв'язок підтримувати. Тому ми знову приходимо до потенційної міжнародної української школи. Дуже багато створено за останні 2,5 роки осередків за кордоном. Наші вчителі самоорганізувалися, громади самоорганізувалися, місцеві громади, діаспора підключилася. І в них є такий запит, щоб мати зв'язок з нашою освітньою системою.
Саме МУШ може бути тим полігоном, де будуть з'являтися дійсно якісь абсолютно нові технології. Мали спілкування з американським стартапом, який вже працює в декількох вишах потужних щодо впровадження штучного інтелекту, і ми бачимо великий потенціал для того, щоб це робити на базі якраз Міжнародної української школи.
Уже з наступного навчального року Міністерство освіти планує налагодити системну взаємодію з основними осередками за кордоном. Наразі добирають кандидатів для пілотного проєкту МУШ. Головні критерії – кількість дітей, які відвідують ту чи іншу українську школу за кордоном, її розташування там, де живуть великі діаспори.
Я хочу закінчити 11 клас, я зараз в нього входжу, і отримати українську освіту. В майбутньому все можливо бути і, можливо, стану косметологом в Україні.
Відновлення України неможливо без збереження людського потенціалу, а людський потенціал, його збереження неможливо без підтримання ідентичності. Підтримання ідентичності неможливо без освіти.
Серед стратегічних завдань Міжнародної української школи також підтримка дітей, що нині на деокупованих та тимчасово окупованих територіях. Найбільший виклик тут – безпековий.
Тут дуже багато викликів, коли ми говоримо про тимчасово окуповані території з 2014 року, і це три аспекти. Безпековий: Росія забороняє на окупованих територіях навчатися в українських школах, навіть онлайн вони за цим відслідковують, тому нам потрібні безпекові протоколи. Друге, методологічна. З 2014 року тимчасово окуповані території, там діти народилися в окупації, зараз закінчують початкову школу, вони не мають українознавчого середовища, відповідно, українського, україномовного середовища, відповідно, для них потрібна нова методологія навчання.
Ми прийдемо туди, де є наші діти.